Комісари Європейської комісії. Вони відіграють ключову роль у формуванні політики Європейського Союзу. Вони не просто адміністратори, тобто якісь там виконавці, да? Це насправді політичні лідери, які задають напрямок розвитку Європейського Союзу у своїх сферах відповідальності. Ну і як саме вони впливають на політику? Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Насамперед, вони мають право законодавчої ініціативи, тобто вони є ініціаторами законодавства в Європейському Союзі. Комісари готують законодавчі пропозиції, які потім розглядаються Радою ЄС і Європарламентом. Вони визначають пріоритетні політики у своїх сферах, да, там цифровізації, сільського господарства, клімату, конкуренції або що. Тобто вони формують політики, як саме далі буде розвиватися Європейський Союз. Наступне, у співпраці з генеральними директоратами комісари Європейського Союзу формують стратегії і програми, що реалізуються на рівні всього Європейського Союзу. Наступне, крім ось цієї законодавчої ініціативи, комісари виконують функції політичного лідерства. Комісари є незалежними. Вони не представляють уряди своїх країн, а діють виключно в інтересах всього Європейського Союзу. Вони беруть участь у колегіальному ухваленні рішень, тобто всі важливі політичні акти затверджуються спільно комісарами ЄС в колегії Комісії Європейського Союзу. Комісари можуть ініціювати політичні дебати в Європарламенті, виступати з доповідями та захищати позиції комісії і, власне, свої позиції. Наступний вид зобов'язань – це міжнародне представництво. Тобто комісари представляють ЄС на міжнародних форумах, переговорах, самітах чи тому подібному у своїх сферах – торгівля, клімат, цифровізація, безпека, оборона. Комісари ведуть переговори з третіми країнами, з міжнародними організаціями і бізнесом. Четвертий вид діяльності комісарів – це контроль та реалізація. Комісари відповідають за виконання політики, включно з бюджетними програмами, грантами чи якимись регуляторними механізмами. Також комісари мають право ініціювати, увага, розслідування або подати на державу-члена до суду Європейського Союзу у разі порушення законодавства Європейського Союзу.
Цікаві факти. Комісар з конкуренції має вплив на глобальні корпорації і може накладати на них мільярдні штрафи за порушення антимонопольного законодавства. Ось такий впливовий комісар з конкуренції. Нагадую, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте моє відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.